Вітаю вас, друзі! З вами Деркаченко Олег на каналі «А що є істина?». Я знімаю це відео, знаходячись в Херсоні. Я пастор однієї з херсонських церков. До речі, церква наша знаходиться практично на березі Дніпра. Якщо стати у дворі дома молитви і подивитись в бік Дніпра, то нас від Дніпра не відділяє ніяких споруд. І просто до Дніпра 500 метрів вниз, так трошки по схилу холма. І далі вже Дніпро, і тобто десь 1,5 кілометри, і вже там русня засіла на нашій території, яку вони окупували, там сидять московити, які знову продовжують вбивати українців. Але сьогодні я хочу сказати про інше. Я хочу поговорити про те, як збудований взагалі мироустрій, як діє влада і чому християни дуже часто говорять про владу не так, як треба. Наприклад, буквально нещодавно я коментував там заяву одного там російського пастора, який там звинуватив колишнього керівника Російського баптистського братства Юрія Сіпко у тому, що той, значить, не має мудрості, не має страху Божого, бо він правду каже, що війна – це війна, що росіяни почали цю війну, ну і так далі. Просто от людина адекватно говорила про війну, а цей от звинуватив, як ти міг підняти свій голос проти влади? Бо написано, що всяка влада від Бога, і той, хто противиться владі, той противиться Божій установі. Я одразу сказав, що ця людина не розуміється на богослові, я можу це повторити, не розуміється на тому, як трактувати взагалі Біблію. Я б запропонував цій людині повчитися, і це не тому, що я такий там пихатий і так далі. Просто я розумію, як це треба робити, бо викладаю в вищому навчальному закладі, і бо мене навчили це робити. Тобто, коли ми читаємо Святе Письмо, ми повинні розуміти, як написано, що написано, про що йде мова. І коли ми з вами спираємось на якийсь окремий текст, написано: всяка влада від Бога, нема влади не від Бога, і тому той, хто противиться Божій установі, владі, той противиться Божій установі. Про що йде мова взагалі? Там далі, до речі, написано, це я цитую зараз 13 розділ послання до римлян. Там, до речі, написано далі, що влада стоїть для того, щоб заохочувати до добрих справ і карати злі справи. Для цього влада існує. Написано, що влада – це такий Божий слуга нам на добро, і влада навіть для чого носить меч, там написано, або зброю, якою він має робити все, щоб добро розповсюджувалось, а зло було покарано. Так от, коли ми говоримо про владу, і от люди, до речі, я ж говорю, які не розуміються, як треба підходити до пояснення Біблії, як її толкувати, то вони дуже часто приходять до хибних висновків, як оця людина, про яку я тут згадував.
Коли Господь говорить, що всяка влада від Бога, мова йде не про окремих людей, які якимсь чином стали у владі. Мова йде взагалі про інститут влади, який Бог призначив. Оцей інститут створив для того, щоб у гріховному світі через владу дати людям співіснувати. Вибачте, у мене ще не досить вистачає українського словарного запасу, да, але просто Господь говорить, безвладдя в цьому гріховному світі неможливе. І влада буде, вона завжди буде існувати. Так створив Господь, бо інакше буде безлад, і це дуже швидко приведе до вистреблення людей, до розповсюдження зла і те, що кожен буде робити те, що йому заманеться, і так таким чином люди дуже швидко друг друга повбивають. Тому влада має існувати, і влада існує. Вона існує в кожній державі. І це ми бачимо, це факт. Але дуже, дуже хибною є думка, що Господь кожну людину призначає у владу окремо. Тобто таким чином можна звинуватити Бога в тому, що був Гітлер, який творив купу злочинів, Бог поставив Сталіна для того, щоб Сталін варив у кип'ятку священнослужителів і вбивав мільйонами свій же народ і також мільйонами християн. Це неправда, це не так. Бог ніколи, ніколи не є джерелом зла. Ніколи. Тому, коли ми говоримо зараз про війну, яка почалася в Україні, друзі, вона почалася саме з тому, що спаскудилася влада у Росії в першу чергу. Люди сиділи там, крали, знищували і принижували свій народ, а потім прийшли взагалі до розуміння того, що ж як це ми так, от Україна тут поруч з нами, і вони там щось собі живуть, ці хохли, розумієш, а ми тут же ж можна і це грабувати. І це насправді, друзі, так і є. Вони так і думають, вони знищили свій народ, оця нечистива влада, якій треба протидіяти. А потім вони прийшли і захотіли те саме зробити з нами. Тобто, дивіться, ще раз повернуся. І так, як відноситись до влади? Перше, контролювати владу. Бо влада вибирається людьми. Дійсно, Бог може використовувати іноді навіть злодіїв у своїх цілях, для того, щоб досягти своїх цілей. І якщо треба, він будь-якого злочинця може винищити в одну мить, отак, раз і все, і вже нема там Путіна або ще кого-небудь, або там сирійського диктатора, там, або того ж Сі, який тут дуже великі ідеї значить, розсовує про те, що треба зробити з Україною, або той же самий Трамп, друзі, да, який зараз говорить, що Україні просто треба віддати частину території. Я б домовився з Путіним там за один день. Домовитись з Путіним може тільки такий же злочинець, як Путін. Так от, що робити? Перше, контролювати владу. Народ має контролювати владу. І якщо влада злочинна, її треба скидувати.
А християни, як мінімум, повинні про це молитись. Бо коли християнин не протистоїть злу, він іде проти волі Божої. Друге, треба обирати владу розумно. До речі, дуже-дуже довго у нас в країні говорили про те, що християнам не належить, це не до чину, це не благочестя приймати участь у виборах. От нами і керують отакі злодії. Ну, зараз, слава Богу, хоч трошки це змінилось. Я не знаю, хто як ставиться до Зеленського, але хоч відверто він не людина криміналітету. І він своє ім'я зробив собі сам своєю працею. Да? Там можна по-різному відноситись. Але він як мінімум не Янукович, який був двічі засуджений і так і продовжував. Таке саме він був частиною мафії, мафіозної структури. Тому треба протистояти владі, якщо вона зла. Якщо вона не виконує своїх функцій, переобирати владу. Але якщо треба, то можна зробити і так, як зробили наші люди на Майдані, коли влада показала своє звіряче обличчя. І влада була скинута. І це добре, друзі. Бо Господь говорить, якщо ми можемо стати вільними, то цим треба користуватись. Тому ще раз хочу зауважити, друзі, якщо зараз, от, особливо після війни, народ України не зрозуміє, що владу треба держати ось так, ось так, не давати їм можливість чинити злочини, не давати їм можливість грабувати людей. Якщо ми це не зрозуміємо, то отакі війни у нас будуть повторюватись через кожне десятиліття. Ну, до речі, я думаю, що цей світ не проіснує дуже довго. Про це буде окреме відео. Але те, що якщо не робити і не тримати владу свою під контролем, не даючи їй красти, не даючи їй пригноблювати людей, не даючи їм забирати у людей волю, їхні права, то війни такі, друзі, у нас будуть повторюватись постійно, бо росіяни будуть думати, ага, вони розбещені, вони дають себе поневолити своїй владі, значить і ми зможемо. І це дуже важливо. Тому ще раз, владу треба контролювати. Владу треба контролювати. Владі треба підкорюватись тільки там, де влада права. Але там, де влада не права, її треба контролювати, її знімати, виганяти від влади злочинців, бо вони зроблять злочинцями всіх інших людей. Тому треба молитись зараз, щоб Бог звільнив нас від окупантів, а потім, щоб вичистив нашу владу від злодіїв, нечистивих людей, і щоб люди, які будуть керувати Україною, вони розуміли свою відповідальність в першу чергу перед Богом. Хай Бог береже нас всіх. Вірю, що Україна буде визволена і переможе, і життя нашого народу зміниться. І це дуже важливо. Церква повинна відіграти свою роль. Вчити народ, як правильно жити. Вчити народ – це призначення церкви. І дійсно, от, цю функцію церква повинна виконувати. Хай Бог береже нас всіх. До зустрічі.